О, Литво, краю мій, ти на здоров'я схожа, яка ти дорога, лиш той збагнути може, хто втратив раз тебе. Як видиво живе, тебе малюю я, бо туга серце рве. О, Діво пресвята, що в гострій світиш брамі і Новогрудок наш борониш, і над нами у Ченстохові світ небесний розлила. Так, як колись мене малого ти взяла і чудом вирвала од хворості страшної, то неня, силою керована ясною, тобі до захисту дала своє дитя, і знов прокинулось притьмарене життя, і вилив над твоїм освяченім порозі я сльози радості, подяки чисті сльози. Так нас повернеш ти у милий рідний край. Тим часом душу цю, де звив гніздо очай, неси на пригорки, на луки оксамитні, де води Німана блискочуться блакитні, де червоніє цвіт зелених конюшин, де гречка ніби сніг, свиріпа, як бурштин, де хвилі золота високе котить жито, де повні колоски пшеницею налито, де квітчана межа звивається, як пас, і груша на межі широко розрослась. Серед таких ланів, край голубої річки, в березовім гаю фільварок невеличкий стояв, красуючись. Кругом тополь ряди, як захист од вітрів, що віють завсігди пори осінньої. Домок, хоч не химерний, але збудований на камені майстерно, побілений як слід, видніш тому було, що мав навколо він темно-зелене тло. Велика, чепурна виднілася стодола, і золотилися тяжкі скирти довкола, набуток рільника з широкополих нив. Струнких копиць такі б ти б навіть не злічив, кругом розсипаних по полю, наче зорі. Не плуг, не два, не три тут, певно, землю оре, з одного розказу посилані в поля. Яка ж бо чорна тут скороджена рілля, яка вона пухка, мов грядка на городі. Та ж, певно, тут і лад, і згода у господі. Широка брама всім дає зичливу вість, що добре прийнятий тут кожен буде гість.